Результат травневого відпочинку містян – ціла вантажівка непотребу, і це лише на прибережній смузі Південного Бугу. Ще у випуску розповімо про європейський дивосвіт та на яких підприємствах найкраще дотримуються правил техніки безпеки. Час дізнаватись міські новини. Вітаю! Щороку у третю неділю травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. У нашій державі у період з 1932 по 51 роки від жорстокої тоталітарної машини постраждали мільйони людей. Примусові депортації, заслання, ув'язнення та розстріли. Пам'ять невинно убієнних посадовці та громадськість міста вшанували поблизу Ангела Скорботи і на військовому кладовищі. А у мерії відбулась зустріч владної верхівки з колишніми політв'язнями та репресованими.
Сергій Албул до Ангела Скорботи у травневі дні приходить щороку. Репресії радянської влади відчув на собі. У 1949-му його разом з родиною примусово депортували з Молдавії до Сибіру.
Вся наша сім'я була силоміць у 49-му році виселена до Алтайського краю, і ми там перебували у своєрідному гетто 8-8 років. До речі, мої батьки там і загинули в Сибіру. До цього часу мені сниться, що мене везуть. Везуть.
Зіновій Комарницький у в'язниці за антирадянську діяльність опинився у 19 років. Арештували просто на робочому місці – у школі.
Був суджений військовим трибуналом Прикарпатського військового округу на 25 літ, ну і 5 літ позбавлення, конфіскації. Відбував ув'язнення на Воркуті, працював весь час під землею, у шахті,
Наразі Зіновій Комарницький очолює обласне товариство політв'язнів та репресованих. Каже, людей, яким довелося пройти через важкі випробування у 30-х-50-х роках минулого століття, у нашому місті живе кілька десятків. І хоч в країні економічно нестабільно, підтримка міської влади відчутна.
і виписка газет, і щомісячна доплата до пенсії, і разова грошова допомога. Ну і бачите, організація свята.
Поблизу Ангела Скорботи за загиблими відправили панахиду. Квіти до пам'ятного знаку покладали представники влади, духовенство, громадськість міста. Скорботними урочистостями не обмежилися. Аби пригадати страшні сторінки історії, у міській раді з колишніми політв'язнями та репресованими зустрівся міський голова Сергій Мельник. Головне завдання прийдешніх поколінь – зробити правильні висновки страшної історії, цінувати рідну державу та розбудовувати її, наголосили на зустрічі.
Робити все, що можемо, кожен на своєму місці, розказувати, показувати, навчати дітей, виховувати, Щоб наступні покоління і молодь були чутливими до цього і дай Бог, щоб ніколи такі речі не повторилися.
Кожен учасник зустрічі отримав матеріальну допомогу, квіти та продуктовий набір.
Близько 30 років тому радянська тоталітарна машина відрядила майже 150 тисяч українців виконувати інтернаціональний обов'язок. Однак, за що вони воювали, важко зрозуміти навіть чверть століття по тому. Як згадували полеглих солдатів та вшановували живих, знає Інна Левінська.
Минулої суботи близько 150 воїнів-афганців вшанували побратимів поблизу пам'ятника подолянам, полеглим в Афганістані та інших локальних війнах.
Оці люди перенесли війну. Я знаю, що якщо завтра знову запропонують десь її розв'язати, вони перші скажуть ні. І оцей пам'ятник, який за моєю спиною стоїть, цей пам'ятник антивоєнний.
Люди, які пройшли горнило Афгану, навчилися цінувати взаємовиручку та дух братерства. Але окрім того, хотіли б, аби держава згадувала про них не лише напередодні пам'ятних дат.
Не такие мы уж и бедные. А то, что у нас есть инвалиды, и то, что война возвращается каждые 20 лет, и что болячки возвращаются, это как это у всех солдат, которые прошли войну. И, конечно, прежде всего на первый план выходит лечение, не говоря о том, что должна быть профилактика.
Нині міська спілка ветеранів Афганістану налічує близько 700 чоловік. Загалом же в Хмельницькому мешкає майже 1500 воїнів-інтернаціоналістів. На урочистостях у клубі обласного управління Міністерства надзвичайних ситуацій України хвилиною мовчання присутні згадали полеглих побратимів.
Незважаючи на плин часу, ви зберегли цей дух побратимства, дух такої військової чи армійської дружби, за те, що цей дух сьогодні допомагає гуртуватись, допомагає виховувати підростаюче покоління.
Незмінну підтримку учасники афганської війни та родини загиблих відчувають з боку місцевих органів влади.
В нас є 14 сімей загиблих, яким міський голова кожен рік приділяє максимум уваги, зустрічається з ними і матеріально допомагає, і слідкує за тим, щоб соціально-побутові умови в них були на належному рівні. Хочу сказати, що Афганістан, він в душі в кожному із нас.
Лише за умови, що триматимуться разом, афганці зможуть відстояти власні права. Такої думки дотримується голова обласної спілки ветеранів Афганістану Микола Приступа. Він висловив подяку усім, хто допомагає інтернаціоналістам.
Міському голові Сергію Івановичу Мельнику за нормальне, гарне людське відношення до міської спілки ветеранів Афганістану. Ті напрацювання, які були зроблені мною, Ті напрацювання, які були разом зроблені із міською організацією ветеранів Афганістану, вони сьогодні продовжуються. І міський голова у всіх починаннях, у всіх справах йде нам на зустріч саме безпосередньо міській організації ветеранів Афганістану.
Протягом нелегких 10 років радянські воїни з честю виконували обов'язок, покладений на них державою. Наслідки тієї війни залишаються у серцях та спогадах живих.
Ваше життя, ваш приклад – це якраз і для наслідування. Але сьогоднішнє свято – це, безумовно, в першу чергу гарна нагода згадати тих людей, ваших побратимів, які загинули в Афганістані, які були поранені в Афганістані, ваших однополчан.
Грамотами та цінними подарунками відзначили найактивніших учасників афганського руху краю.
Найкраще про безпеку праці своїх працівників дбають на теплокомуненерго, Хмельницькій ліфті та у першій поліклініці. Днями заохочували головних наглядачів сумлінних установ та організацій. Крім вище згаданих, нагороди отримали працівники Держгірпромнагляду та фонду соцстрахування від нещасних випадків на виробництві і профзахворювань. Переможців визначили за підсумками тижня охорони праці, який тривав у місті з 20 до 27 квітня. Перший заступник міського голови наголосив на необхідності та важливості дотримання працівниками правил техніки безпеки на виробництві. Захисники природи теж без роботи не сидять. День Південного Бугу відзначили активно. Міське управління з питань екології та контролю за благоустроєм спільно з обласним управлінням водних ресурсів виступили за чистоту прибережної смуги. Результат травневого відпочинку містян – ціла вантажівка непотребу.
Прибережну смугу Південного Бугу міські та обласні посадовці чепурили з самого ранку. Назбирали більше півсотні мішків хламу.
Я думаю, що цю роботу, що ми провели, дуже потрібна. Але є такі у нас, будемо так, несвідоме населення, яке виносить сюди сміття, а після відпочинку не прибирає після себе.
На березі ріки можна було знайти що завгодно – від засобів інтимної гігієни до одягу. Втім, традиційно найбільше хмельничани смітять порожніми пляшками та пачками з-під цигарок.
Скло. Скло, в основному скло. Бутилки, пиво, горілка.
З 2009 року День Південного Бугу відзначають кожної третьої суботи травня.
Започаткувала його басейнова рада Південнобужська з метою привернути увагу громадськості до проблем річки. Багато населення п'є воду, поверхневу воду саме споживає з цієї річки. Проблема стоїть дуже гостра, вона на сьогодні забруднена, і тому треба було вирішувати вже такі питання, і вже вимушені були зробити таке свято і до цього свята робити різні заходи.
Значущим це свято є для хмельничан, вінничан, а також жителів Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей. Адже саме через ці регіони протікає Південний Буг.
Ми виділяємо кошти з природоохоронного фонду і з міського бюджету виділяються кошти на розчищення русла Південний Буг. В цьому році це 206 тисяч природоохоронного фонду на розчистку русла. І під мостом по вулиці Свободи ми чистимо зараз річку, будемо чистити, вірніше, також розчищаються струмки.
Аби природоохоронні заходи, які нині проводяться у місті, не були марними, екологи вкотре просять хмельничан прибирати за собою після пікніка.
У нашому обласному центрі звання «Мати-героїня» присвоєно 70 хмельничанкам. Днями усі вони зібрались, аби відзначити День матері та Міжнародний день сім'ї. Святкову програму для багатодітних родин організувало управління праці та соціального захисту населення. Вони навчились примножувати кохання. Для хмельницьких багатодітних сімей святкова програма «Родина року» уже давно стала традиційною. Цього разу на захід завітали матері-героїні. Наталія Іванівна виховує 5 дітей. Встигає жінка займатися і громадською діяльністю. Вже кілька років очолює організацію «Багатодітні сім'ї «Ненька».
У наших многодетных семей стрессостойкость очень сильная. И это, наверное, самый большой плюс. И можно сюда же додать, что большой плюс, что они друг друга дополняют.
Багатодітних родин у нашому місті майже 8 сотень. У кожній із цих сімей виховують 3 і більше чад. Наразі хмельничанкою-рекордсменкою є Олена Старигіна. Вона народила 13 дітей. У матері-героїні Тетяни Матюшенко 6 нащадків. З усмішкою розповідає, виховала 4 синочка і 2 лапочки-дочки. Ті вже встигли зробити матусі дарунок. Тричі присвоїли їй статус «бабуся».
Основне то свій приклад. В сім'ї з чоловіком любов і дружба, взаєморозуміння, а тоді діти напитуються тим самим. От і все виховання.
Чиновники мають надію, що найближчим часом лави матерів-героїнь поповняться.
Ми подали 48 кандидатів, які вже пройшли через рішення, затвердження рішення обласної адміністрації, відправили на підпис до президента. Сподіваюся, що в ближчий час буде присвоєно і ми будемо також їх вітати.
Не обійшлось і без вітань і на святі «Родина року». Кожна почесна матуся отримала дарунок, свою порцію поздоровлень, а у додаток ще й телевізор заступник міського голови вручив багатодітній родині Стопчаків. Цінний презент отримала за успішний виступ у всеукраїнському фестивалі сімейної творчості «Родинні скарби України». Минулої п'ятниці хмельничани та гості обласного центру відгуляли День Європи в Україні. Свято започатковане указом президента ще у 2003 році. Концерти, виступи театральних митців, виставки книг та декоративних виробів, інсценізація середньовічних двобоїв та навіть вуличне фаєр-шоу. Усе це на власні очі бачила знімальна група телерадіокомпанії «Місто».
День Європи в Україні хмельничани розпочали відзначати у п'ятницю по обіді. Поблизу кінотеатру імені Шевченка за ініціативи Центральної міської бібліотеки розгорнули тематичну експозицію книг. Свої друковані надбання представили також активісти єврейської громади та благодійний фонд «Хесед Бешт». Не пасли задніх і народні майстри. Валентина Черній мистецтво виготовлення ляльок-мотанок уподобала 2 роки тому.
Это лялька-мотанка, лялька-оберіг.
Вот, лялька удачі, тому що вона з косичкою, вот вона стоїть, спирається на косу, спирається на свою удачу, виконує всі бажання, має бути в кожної жінки.
Поки народні умільці для усіх бажаючих проводили майстер-класи та розпродавали ексклюзивні вироби, поруч на концертному майданчику танцювали, співали кращі хмельницькі виконавці й колективи. Втім, найцікавіше дійство на городян чекало ввечері. Європейська ніч музеїв стартувала о 19-й годині.
Ми об'єднали День музеїв і ніч музеїв у вечір такий музейний і проводимо його в форматі, присвяченому саме Європі.
Вуличне шоу за участю історичних реконструкторів, танцівників та навіть підкурювачів вогню видалось на славу. Роман Велнянко День Європи в Україні відзначав в образі середньовічного лицаря. Хлопець запевнив, що усю амуніцію та обладунки виготовив власноруч.
Самі шили, самі кліпали і тому подібне.
Захисний шолом важить близько 4 кілограмів, кольчуга – більше 10. У такому вбранні хлопець витримував рекордних 5-6 годин. На більше, зізнається, бракує сил.
А як ви думаєте, є зараз сучасні лицарі?
Є, романтики.
Себе можете вважати сучасним лицарем?
Майже.
Серед найбільш екстремальних та водночас небезпечних – мистецтво підкорення вогню. Поєднання танцю, музики та палаючих смолоскипів приваблює дедалі більше молодих відчайдухів. Микола – один з 5 фаєрщиків клубного формування «Вогонь». Танці з пломенем для нього – розвага. Полум'я підкорив кілька років тому, а от новачкам радить бути обережними.
Ну, було таке, що я себе зачепив фітільом, і в мене на спині загорівся керосин. Ну, це, в принципі, мелоч.
Аби схожих випадків не траплялось, екстремал щодня по кілька годин відточує усі рухи. У забобони не вірить.
Ритуалів нема, талісманів теж. Ми просто як група збираємося і тренуємося під музику, там, під счёт, щоб деколи як ставимо номера, то щоб синхронно все було.
Традиційно День Європи в Україні відзначають в передостанню суботу травня.
У нас ще багато цікавих тем. Ви можете стати свідками, якщо і надалі будете слідкувати за життям обласного центру разом з нами.